Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте вересня, і яка в нас ситуація з ковідом на сьогоднішній день в Україні? Ну, по-перше, кількість випадків дійсно збільшується, багато людей не зголошується, не тестується, тому що немає часу, немає можливості. Знову ж таки, але повторний ковід дає можливість лікуватися більшості українців вдома, і вони так і роблять, і так і лікуються. І е, таким чином ми маємо не таку велику загрузку лікарню, як під час попередніх хвиль. Так, є пацієнти, які потрапляють в стаціонар, переважно це ті, хто ще не хворіли і в групі ризику, або ті, хто нехтує, скажімо, різними рекомендаціями і старається займатися самолікуванням. В кінцевому результаті ніхто не відміняв ковідну пневмонію або постковідну пневмонію при повторному ковіді, тому що так як і при грипі, тобто є досить складні випадки, і тому на це треба зважати. Крім того, людей, які в групі ризику, є багато, тому що пацієнтів, які мають алергії, аутоімунні захворювання, метаболічний синдром, порушення обміну речовини, надлишок ваги, цукровий діабет, гіпертонію, тобто їх є достатньо в Україні, а враховуючи ту ситуацію, що в нас зараз війна, стрес, тривоги, недосипання, виснаження, тобто це все, знову ж таки, ментальне здоров'я страждає, тобто це все впливає на те, що імунна система, звичайно, працює гірше, і, звичайно, що є пацієнти, в яких може розвиватися теж пневмонія на фоні повторного ковіду. Тому, знову ж таки, що потрібно пам'ятати? Пам'ятати потрібно, що коли у вас повторний ковід, щоб знати, що це ковід, робиться тест, тобто якщо тест від'ємний, швидше всього ж це не ковід, так? Друге питання – це є здати на третій, п'ятий день С-реактивний протеїн або С-реактивний білок і Д Д М Р. І, знову ж таки, якщо ці показники є високі, при Ц Р П лікар призначить таблетований антибактерійний препарат, якщо високий Д Д М Р, призначить антикоагулянти, Ксарелто або Прадакса. Це правильний хід лікування. Чому далі багато моїх колег призначають препарати, які не потрібно призначати при ковіді, такі як противірусні препарати, Новірин, Сельтавір, Амізон, Гропринозин, крім того, вітамін Д, вітамін С, цинк. Тобто це все не працює при ковіді і не потрібно. Це просто, якщо у вас є зайві кошти, є бажання, знову ж таки, лікуватися по якійсь своїй системі, будь ласка, лікуйтеся. Я прошу все-таки колег не призначати препаратів, які є неефективні. І ще раз нагадую усім, що так, я раджу з першого дня збивати температуру. Тобто це важливо, навіть тридцять сім і два, тобто збивайте, бо нестероїдні протизапальні зменшують запалення, це дуже добре так само для вас і вашого організму. І таким чином ви будете почувати себе легше, краще, вас буде менше ламати, менше будуть боліти м'язи, суглоби, і вам буде легше. От, гарного вам дня, не хворійте, або якщо хворієте, хворійте правильно, легко і швидко виздоровлюйте. Здоров'я вам! Доктор Тарас Жиравецький. Дякую вам за поширення і лайки, і за підтримку.